Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас. А перед початком даного відео хочу попросити вас підписатися на мій канал та поставити лайк до даного відео. Приємного вам перегляду. І так, народ, сьогодні ми пограємо з вами в гру під назвою BIOHAZARD Siberia. Я сподіваюся, я правильно вимовив ці, <laughs> цю назву гри, бо, якщо чесно, я три рази послухав Google перекладачі і в мене взагалі ні разу не вийшло його вимовити. Отже, це в нас хорор від першого лиця, як ви могли зрозуміти, про біологічну катастрофу десь там в районі Сибирі. В принципі, очікуємо. А ми з вами починаємо проходження даної гри.
Forgot how fucking cold it is here. Shit.
Отже, ми з вами прибуваємо на якусь, я так підозрюю, лабораторію. Тут купа військових, купа військової техніки знаходиться. Ми на цьому цивільному жужику під, підкатуємо сюди. Там, чую, літає десь вертоліт, а ти в нас хто, власне? <laughs> Оце так ліхтарик, просто-напросто подивіться на це діло. І наш головний герой взагалі не може використовувати свої е, спроможності. Так, як з тобою взаємодіяти? Я підозрюю, мені до тебе. А як мені з тобою? А.
Nina Winters. I take it you're the new transfer.
А, ось так?
Yeah, Alden Reeves.
Welcome to the most exciting place you'll never hear about. How was the trip up?
Quite uneventful. Not sure what I was expecting, but this place was something.
Yeah, something is one way to put it. It's a lot to take in, especially at first. But you'll get used to the cold concrete and fluorescent lights soon enough. Trust me.
Так, а що тут взагалі відбувається? Це в нас що? Це в нас секретна лабораторія?
Whoa.
Оу, добрий день.
That's weird.
Yeah, you see that often around here?
Ну, ходять вони, до речі, подивіться на, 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 на це прекрасне це.
Not really. But you know, this place has its quirks.
Could be anything.
На це, на це прекрасно.
Maybe just got caught in a draft or something.
У, <laughs> ля, яка кров. Вау, просто, якщо чесно. <laughs> Так, нам потрібно йти за Ніною.
This is where you gotta sign in.
Так, давайте подивимося, що в нас тут відбувається взагалі.
I'll wait for you right here.
Так, куди нам іти? Ти нам щось підкажеш? Щось нам робити взагалі? Що, куди нам далі? Е, а, зустрінься з комрадом, е, візьми свою екіпіровку. Так, я підозрюю, нам десь сюди потрібно підійти. Тут має бути якийсь комрад. Ні, не сюди. І не сюди. Так, військові тут, звісно, такі от солідні, серйозні, блядь, я б сказав би. А, ось куди нам. Ну, я так і думаю, якщо чесно. А тут взагалі <laughs> США знаходиться. Я точно туди попав? Я думав, що я на базі Russian People. Думав вже хуйкати все підряд. А тут, виявляється, американська база, яка знаходиться в Сибірі, чи що?
Raids, right? Carson, Colorado.
Yes, sir.
Your record's solid. Your I D. Keep it on you at all times, no exceptions. Standard issue. Use it if you need to. Flashlight. Ours goes out more often than it should. This'll help. Nina over there will get you up to speed. Follow protocol and report anything unusual. That's it. You're dismissed.
Окей, нам дали ліхтарик, але я не розумію цього.
Understood.
Нам, нам дали... <laughs> Ну, в нас був уже ліхтарик. Тепер у нас є ще пушка паралельно з цим. Все, Ніна, ми готові і відправляємося далі.
All done? Great. Let's go.
Нічого собі, в них тут фізо відбувається відразу.
Seems like everyone's on high alert.
Routine drills.
Подивіться, в повній екіпіровці, але біжать вони <laughs> якось максимально-максимально дивно.
Gotta keep the rust off. But yeah, there's always a bit of tension around here.
Ну, трішечки є такі нюанси, а тут уже БТРи стоять.
Comes with the territory.
Не американська техніка, а БТРи, блядь. <laughs> Може, це якась спільна база, в більшості за все.
Power issues?
Just another day at the office.
Я так підозрюю.
The system's old in places, and whenever Volkov's cleaned it up in his lab doesn't help.
А це точно американська якась техніка. От, в, в американський тягач.
But it usually straightens itself out.
Блін, що тут відбувається? Це я більшості за все підозрюю, що спільна база американців і рашиків, підоросів,
Right, Volkov. He's the one behind most of the projects down there, right?
Yeah.
які знаходяться десь в Сибірі і проводять свої досліди біологічної зброї.
He's the brain behind the big stuff. Ambitious guy. Doesn't like being told no.
Ну, в мене є така думка.
Which makes things interesting down there.
Як воно є насправді, я, якщо чесно, не знаю.
Interesting how?
Let's just say he's not afraid.
To push the envelope. You'll see what I mean soon enough.
Так, подивимося, що в нас тут ще є.
Ladies first.
Дякую, дякую, що леді перші. Все, відправляємося, відправляємося. До речі, рашистський вертоліт стоїть. Да, це, напевно, що більшості за все спільна їхня база, де вони проводять якісь певні досліди. І тут відбувається вже завантаження нової локації. Я так розумію, ми спускаємося десь вниз. О-хо-хо, що відбувається, мать його заново.
Here we are.
Поки воно провантажило ці всі текстури, це взагалі жесть, просто-напросто.
I'll take you for a quick tour and then we'll head to the security room.
Перший, е, е, підземний поверх мінус перший. Так, ну з диханням нашого головного героя взагалі величезні проблеми, він бігати не може від слова зовсім.
Oh, would you look at that?
А що мені тут можна було використати?
He's there again.
А, тут можна було відкрити, закрити двері.
Okay, let's go say hi. He probably saw us anyway.
А тут ми вже можемо бігати доволі таки довго, подивіться. Тепер у нас е, дихання взагалі безкінечне. Можемо бігати скільки захочемо. Так, а тут уже не безкінечне. Тепер потрібно <laughs> якось трішечки зупинятися. Так, а тут я підозрюю вже...
Doctor Volkov, I'd like you to meet Owen Reeves.
Ніху...
He's the new security officer.
Нічого собі. А що це таке тут відбувається?
The cellular structure is still changing, adapting. Remarkable resilience. But not yet perfect. Mister Reeves, welcome. You've arrived at the most intriguing time. This, what you see before you, is the future of human evolution, or at least one possibility, a subject of our more advanced research. You might find it unsettling, but progress often is.
And what exactly am I looking at here, Doctor?
This is a new frontier, a genetic breakthrough, if you will. We are exploring the limits of human capability, what we can become when we shed the limitations of our current form. But this, this is just a beginning.
And how stable is this experiment, Doctor? It doesn't really scream breakthrough.
Stability is a transient concept at this stage. The subject has exceeded expectations in some areas, while others require further refinement. But that is the nature of true innovation, Miss Winters. Risks must be taken. And you, you're here to ensure that these risks do not interfere with our work. Security is paramount, especially now. You will find that the work we do here is both delicate and volatile. I trust you understand the importance of your role.
Understood. We're here to keep everything secure.
Good. Then you should prepare yourself. What you'll encounter here will challenge your understanding of what's possible. But I believe you will find it enlightening.
Okay, time to go.
Так, окей, це взагалі хто був?
See you all soon now.
Це був... Я спочатку подумав, що це інопланетянин. Виявляється, це результат проведення дослідів. Тобто це людина колись була, зараз вона вже під
Volkov seemed really focused on that experiment.
Yeah, guess that's what happens when you live and breathe this stuff.
час експерименту мутувала і перетворилася от в таку от істоту. Я навіть не знаю, що це.
Volkov likes to test people, push them to see how they'll react, but don't take anything he says at face value.
Але я підозрюю, що нам доведеться від нього доволі таки часто втікати.
So what exactly are we securing here?
От щось в мене є таке відчуття.
Mutants, experiments, something else?
All of the above, really. You'll see soon enough. Just remember, things can get unpredictable down here. And here we are.
Так, куди це нас привели? Нас привели в кімнату.
All right, this is what you'll be working.
А, дивіться, це якась майстерня чи що?
You've got a workbench here for modifying gear, plenty of ammo and tools, C C T V, of course, we'll get to that.
А, ми в якості охоронця тут будемо.
And over there, emergency use.
О, тут у нас...
But considering where we are, you might want to keep one of these close.
А, в нас є пістоль тепер. А що буде, якщо ми в Ніну шмальнем?
Keep an eye on these. We're supposed to be secure, but, well, you never know.
Оп, зарядили.
I'll be heading out to check the perimeter and make sure everything's locked down.
<laughs> Якого біса це таке?
Owen, don't let your guard down. Not for a second.
Що, що це за постріли були?
See you later.
Так, окей. Побачимось потім. І тепер нам потрібно, я так підозрюю, моніторити це все діло. Так. Е, to equip – це середня клавіша мишки, або підняти ліхтарик F. Е, життя, стаміна, в принципі, все зрозуміло. Так, ми можемо перезаряджатися, хоч, хоч розряджатися до безкінечності. Просто-напросто нам без різниці, що тут буде. Так, добре, дивимося, що в нас тут.
What the hell?
О, дивіться, хтось, хтось вийшов. Як бачимо, він вийшов, до речі, е, я навіть не знаю, звідки він вийшов.
Ain't no fucking way, man. I just got here.
Так, а там уже знаходиться якийсь другий чувак.
All right.
Все, і камери в нас потухли.
Focus. Focus.
Окрім камер, потухло і світло. Це погано.
Owen. Owen, do you copy? The facility's been breached.
А, в на, на, нас є максимальний запас.
The mutants are fucking everywhere. You Need to get to the lower levels and restore the power. It's the only way to contain them.
Так, наша, наша основна задача піти, піти перезапустити генератор.
I'll let
Ну, якщо чесно, звучить так собі. Я б не хотів би звідси взагалі виходити. Мені й тут комфортно, тут, тут в мене є все для мого спокійного існування. Так, виходимо тоді, подивимося. Ох, блядь, добрий день. Ти в нас мутант? А, о. А я, а я дуже точний стрі-, дуже, дуже точно стріляю. Ох, блядь. Все? На цьому... Та, блядь, ти, ти влучиш чи ні? Я стріляю йому, я йому в руку стріляю, наприклад, а він... А він взагалі не реагує на це все діло. Блядь, ще один прибіг. Іди на. Так, до речі, з обойми пістолета... Блядь, вони розсипаються просто-напросто. З обойми пістолета набагато простіше їх знищувати, ніж з цього грьобаного дробовика. Так, забираємо пістолетні боєприпаси, вони нам ще пригодяться, я дивлюсь тут. Так, з нас ХП взагалі немає. Де б то нам ХПшечки відновити? Так, з дев'яносто дев'ять ми можемо тепер носити дев'яносто дев'ять патронів. Я не знаю, з чим це зв'язано, якщо чесно. Ми тільки що могли носити тридцять чотири в себе, тепер ми можемо носити дев'яносто дев'ять. З одного боку, це добре, бо боєприпаси нам, я так підозрюю, тут будуть потрібні дуже і дуже часто. А тепер нам якось потрібно
Gotta find a way to override this door.
системний... А, дивіться, тут е... потрібно знайти можливість відчинити ці двері. А де ця можливість нас має очікувати? Так, взаємодіяти з ящиками ми не можемо. Так, ці двері також у нас зачинені. Стаміна у нас закінчується дуже швидко, так що потрібно якось її економити. Так.
Maybe destroying the power box would help.
А, тут навіть під, підсказки для тупих просто-напросто. Да, супер. Ще з моєю точністю. Так, давайте спробуємо вистрілити з гвинтівки. Ух, блядь. <laughs> Аж якась помилка вибила. А на цей раз мене просто-напросто не випускає з кімнати.
<laughs> Просто-напросто не випускає з кімнати. В мене сюди не зайшла дана Ніна. Вона е, проговорила свої репліки, але тут вона не з'явилася. Після цього пішли там мутанти. Я зібрав декілька боєприпасів, але стріляти, наприклад, з пістолета я не можу. Так, гвинтівка, знову ж таки, коли стріляєш, від неї відлітає купа крові. З чим це зв'язано, я не знаю. Ми можемо її заряджати, ми можемо стріляти, але ми не бачимо свого показника здоров'я. Так, от, наприклад, що ми можемо ще зробити? Ми можемо змінити зброю, наприклад, ми можемо там підпригнути, Shift, Tab, інвентар, ми, в принципі, все це відкриваємо. Так, основне. Але, як бачимо, скористатися е, ось е, дверима ми не можемо.
Here we are.
І я втретє з'являюся тут.
I'll take you for a quick tour and then we'll head to the security room.
Нам потрібно, знову ж таки, іти за Ніною, знову слухати цього занудного професора і тоді очікувати знову початку вторгнення мутантів. Просто клас. Гра десять з десяти. На цей раз Ніна залишилася тут. <laughs> Але ми хоча б на цей раз...
Owen.
А, а ні, вона тут.
Owen, do you copy? The facility's been breached.
Так, зачинимо, напевно, що поки що двері.
The mutants are fucking everywhere. You need to get to the lower levels and restore the power.
Так, добре. Так, тепер нам потрібно спуститися вниз.
It's the only way to contain them.
Блять, ну тут багів, звісно.
I'll wait.
Я в шоці, просто-напросто, дай Боже. Тільки що до мене в кімнату зайшов монстр, він десь вибухнув і полетів десь сюди. Десь в цей район, але при цьому... А ні, дивіться, він зник. Тут була така невидима стіна, яку я не міг пройти. Тут ще один монстр був. Тут у нас уже лежить боєць. Причому, блять, викрутили йому ноги, дай Боже, дай Боже. Потрібно було б колінка чимось та й помазати. Так, повертаємося ми знову ж таки сюди до щита.
Gotta find a way to override this door.
Нарешті ми його знищуємо. І що нам? А, <laughs> він так просто знищився і, і, і розсипався, і розлетівся. Так, а ми можемо? Можемо. Взяти їхню пушку. Я б хотів би взяти ваш ствол.
Maybe destroying the power box will help.
Блять, хто, де? Звідки? Я хочу взяти пушку. Я не можу взяти їхню пушку. Це дуже шкода. Причому емочка нам би тут не завадила. Тут у нас ще якась незрозуміла труба знаходиться. Так, що в нас тут? Давайте подивимось. <laughs> <laughs> Що відбувається, блядь? Дивіться, ми можемо <laughs> спінити, ми спінер. Так, блядь, в голові закрутилося. Бля, ну це якийсь не хорор, якщо чесно, це один е, такий от величезний, величезний баг. Просто-напросто. Так, ну туди ми не можемо пройти. Давайте спробуємо ще раз. А, вона просто відскакує, а тепер вона полетіла десь туди. Спробуємо наступити знову на приклад. А, ні, не хоче на цей раз. На цей раз воно не хоче нам. Воно починає закручуватися, але потім різко вилітає в нас з рук. Так, ми можемо тут пройти? Ми не можемо сюди пройти. Нам потрібно тоді йти прямо, правильно? Наскільки я зрозумів. А, тут двері, напевно, що були зачинені, але ми їх відчинили за допомогою клавіші Є. Так, у вас, дивлюся, всіх є стволи прекрасні, але при цьому ці стволи використовувати ми не можемо. І мене ще саме цікаво, вони найняли купу народу для охорони даного приміщення, да? Ну, типу, блядь. Це що за гра в Дракула на мінімалках, блядь? <laughs> Вони б так... Блядь, вони так неочікувано з'являються, що це пиздець просто напр. Що це, блядь, було? Да, це... Це був монстр. Позаду мене. Який стояв. Просто стояв і дивився за цим всім ділом. Так, добре. Е, я б хотів би... А, вони зникають, бля. Вони зникають тут. Погано. Я хотів би подивитися, там його розплющило просто-напросто.
The elevator should be down the hall.
Так, тут у нас що? Тут у нас є боєприпаси. Ми це забираємо. Це нам потрібно. Так, і що тут ще є такого цікавого, доброго, яке підходить мені? Тут ще боєприпаси, які ми вже не можемо взяти. Ну, я думаю, якщо чесно, по опису даної гри, що тут з боєприпасами буде величезний напряг. Так, я застряг. Я застряг на шлангові. Супер. Так, тут в нас... Єба тебе розплющило, подружку. Так, тут у нас цю взагалі, подивіться, як за- закрутило, завертіло. Ля, вона ще жива, прикиньте. Вона ще жива, в неї руки і подивіться на це. Що тут відбувається, блядь, вона ще рухається. При цьому вона переломана повністю. А якщо ми... Ні, не можемо. Думав тебе пристрелити, щоб ти не мучилася, але виявляється, тут такого зробити не можна. Так, ну ми пройдемо. І тут в нас що? Тут в нас ще, дивіться, персонажі лежать. Вони також рухаються, причому всі. Я не знаю, чи це баг. О, а тут у нас якась фігурка.
А, ми забрали її. Супер. Блять. На що я наступив? <laughs> Я флекшу на, на комп'ютері. Це ми використовуємо планшет замість серфа. Супер. Замість серфа, замість скейта. Неважливо. Так. Добре. Ми з вами де зараз? Ми з вами зараз знаходимося в лабораторії, яка, в якій проводилися ці всі от прекрасні досліди над людьми, я не знаю, напевно, що над людьми, які в результаті
Holy shit.
мутували. Твою наліво. А ти ще що таке? Іди нахер. Я не можу вибратись. Кого біса тут робиться? Я ще його і не бачу. Що за літуча тварина? Твою <laughs> наліво. Що тут відбувається? Де ця хрінь? Ти там стоїш? Ну поки що стій. Стій. Брат, стій, так і будь. <laughs> Він, напевно, що забугувався. Він, напевно, що забугувався, і в мене знову крашнула гра. В мене знову крашнула гра. Але я не подаю виду від слова зовсім. Ми проходимо її з вами далі. Я не можу звідси вийти. Подивіться на це. Я реально звідси не можу вийти. Причому ми його вбили. Ми його вбили, ми його підстрелили, але воно забугувало, воно крашнуло мені знову ж таки гру. Це вже другий раз. І все на цьому. Ля, подивіться, що тут відбувається. Як він насадив його. О, тут, до речі, ще одна фігурка. Так, ми її забираємо з вами. А, і в нас ліхтарик розрядився. І гра повністю крашнула. Ви не повірите, але ми знову розпочинаємо десь в єбенях.
I'll take you for a quick tour around then we'll head to the security room.
А саме з того моменту, коли нас ведуть по цьому гребаному комплексу до професора. Отже, народ, на цьому в мене поки що бажання проходити до даної гри немає. Якщо ви хочете, щоб я знову помучився, то, будь ласка, пишіть коментарі, ставте лайкосики і підписуйтесь на мій канал. А на цьому поки що я з вами попрощаюся. Немає реально в мене сил та бажання проходити зараз дану гру. З вами був Дімас, всім удачки, всім пока.